Провінційні вісті на TV4 про головні події краю на початку тижня. Далі в програмі. Бронь від мобілізації, яку оформили за старими правилами, втратить чинність з 1 квітня. Згідно з рішенням уряду, до 31 березня підприємства мали підтвердити статус критичності, повторно забронювати своїх працівників та подати списки через Дію. Крім того, у цей сервіс повертається 72-годинний термін бронювання. Кого торкнуться такі зміни та які нововведення чекатимуть українців з початку квітня, розповідаємо далі.
З 1 квітня набувають чинності нові правила відстрочки від мобілізації. Тепер бронювати своїх співробітників підприємства та організації зможуть тільки через Дію. А бронь, яку оформляли за старим порядком, втрачає свою силу. Так, згідно з рішенням уряду, до 31 березня підприємства мали підтвердити статус критичності та повторно забронювати своїх працівників відповідно до оновлених критеріїв. Термін перебронювання мав закінчитися ще 28 лютого, проте через кібератаку на державні реєстри його продовжили ще на місяць. Підтверджене бронювання буде відображатися у застосунку «Резерв Плюс». Якщо відстрочку надали після оновленого статусу критично важливого підприємства, вона буде чинна на період дії критичності до 12 місяців. Також з початку місяця всі військово-лікарські комісії оформлятимуть свої висновки в електронному вигляді. Так, статус медогляду можна буде побачити в застосунку «Резерв Плюс» і за бажанням паперову версію постанови ВЛК видаватимуть на руки. Серед змін з 1 квітня і перерахунок виплат для пенсіонерів, які наразі продовжують працювати. Саме ця категорія українців не потрапила під планову індексацію, яка відбувалася у березні. Сума підвищення визначатиметься індивідуально. Крім того, продовжать падати ціни на ліки. З початку квітня очікується, що доступнішими стануть ще 116 препаратів. Та поки невідомо, яких саме медикаментів це торкнеться.
Можливість відчути війну очима тих, хто бачить її щодня. У Тернополі відбувся показ фільму «Любарт 2024» про бойовий шлях батальйону бригади «Азов» у минулому році. Стрічка зображує побут бійців, тяжкі бої, веселі історії та сум від втрат. Про те, що означає бути незламними. Далі в сюжеті.
Нам хотілося взяти відповідальність за якийсь участок фронту. Ми вже цих півтора року виросли, здобули досвід, і ми от відчули в собі ці сили.
Бригада Азов, вона якраз в кінці 23-го року розширялася.
До повномасштабного вторгнення вони працювали на звичайних роботах та не знали нічого про військову справу. Сьогодні вони досвідчені бійці 5-го батальйону «Любарт» 12-ї бригади «Азов». Фільм про бойовий шлях військового підрозділу за 2024 рік цього разу презентували в Тернополі.
Документальний фільм – це такий найкращий був формат, щоб показати і про наш бойовий шлях, і про якісь веселі моменти, і про трагічні, на жаль, моменти, і про загалом, як функціонує батальйон, як організм, тому що от в Україні ще такого ніхто не знімав, в такого формату.
Це не зовсім класична документалістика. Бійці розповідають свої історії для бійців. Тобто вони розповідали це нам, це не знімали цивільні люди, наприклад, можливо, вони з нами були більш відкритіші.
Особливість фільму полягає в тому, що головні герої – це справжні бійці, які фільмують свої бойові виходи та діляться унікальними історіями з передової. Розповіді 26 воїнів поєднали у стрічку, а сам знімальний процес зайняв 2 місяці. В основу фільму лягли події Серебрянської і Торецької кампанії, коли бійцям доводилося з нуля зводити оборонні споруди. У стрічці зображений побут героїв під час важких боїв.
Розказує боєць якусь історію, і наступний, по суті, його як продовжує. Але це ж ніхто так, ну ми не намагались, ми просто вибирали в того бійця фрази, того, в того, при тому, що з кожним по 30-40 хвилин говорили, але там кожен по хвилину-дві. І оце найважче було підібрати той момент, щоб об'єднати логічно і таким ланцюжком фільм весь.
Батальйон «Любарт» взяв свій початок в Луцьку, коли 15 ветеранів АТО утворили добровольче формування, до якого в перші місяці війни доєдналося чимало людей. Півтора року добровольці служили в силах спеціальних операцій, а наприкінці 23-го долучилися до бригади «Азов», де й стали повноцінним батальйоном. Завдяки хоробрості та своєму професіоналізму бійцям вдалося зупинити просування ворога.
Власне, цей фільм – це результат роботи нашої з Олександром як бійців і цивільних монтажера Владислава Галинського та його дружини Катерини Двоєглазової, яка, власне, робила музику для цього фільму. Тому я завжди наголошую, що без тилу фронту не буде.
Хоча фільм знімали непрофесійні документалісти, авторам все ж вдалося передати справжні переживання на війні очима її учасників. Їхні історії – це жива пам'ять про тих, хто бореться та загинув за Україну. Надалі стрічку продовжують презентувати в різних містах України, щоб більше людей дізналися про подвиги славетного батальйону «Любарт».
Спорт для ветеранів. У Тернополі відбувся фановий турнір з дартсу. Між собою змагалися учасники бойових дій, їхні сім'ї, ветерани та люди з інвалідністю внаслідок війни. Мета такого заходу – популяризувати адаптивні види спорту та підтримати захисників і захисниць. На турнірі побувала наша знімальна група.
Спробували новий вид спорту та провели час із рідними. У Тернополі відбувся майстер-клас та фановий турнір із дартсу. Спортивний захід організували для захисників, захисниць, ветеранів, їхніх родин та людей з інвалідністю, яку вони отримали внаслідок війни. Серед учасників Ярослав Антонюк, який ще у 2014 році вирішив стати на захист рідної землі. Чоловік розповідає, спершу був на Майдані, згодом вступив до добровольчого батальйону «Правий сектор». Під час бойових дій того ж року під Слов'янськом отримав поранення. Ярослав ділиться, відтоді підтримує побратимів і долучається до різних активних ініціатив у місті.
Це цікаво є пограти раз, а другий раз це зустріч таких самих однодумців, зустріч ветеранів, поспілкуватися, посидіти, поговорити, активно провести час.
Світлана Кудревська вирішила провести час із чоловіком та спробувати себе в новому виді спорту. Вона розповідає, її чоловік пішов на службу ще у 2014 році, а повномасштабну війну зустрів під Бахмутом. Згодом подружжя переїхало з Херсонщини до Тернополя. Світлана переконана, військовим і ветеранам необхідна підтримка, тому щоразу, коли з'являється можливість побути разом, вона без вагань погоджується.
На даний момент трошки важкувато, тому що ми по різних роботах, і в нас трошки не співпадають графіки, там вихідні, коли це, але коли в нас виходить, що ми разом, я все лишаю, там приборка, там їсти приготувати, треба йти з ним. І все.
Вікторія Безгубенко-Гнатишин пояснює, фановий турнір організували для того, щоб популяризувати адаптивні види спорту та мотивувати бійців до фізичної активності. Вона наголошує, дартс – це простий, доступний і водночас захопливий спорт, у який можуть грати всі без обмежень.
Окрім того, що ми популяризуємо фізичну активність, ми популяризуємо ще проведення активного дозвілля разом і в колі сім'ї. Тобто для всіх членів родини можна знайти собі заняття і якраз час провести разом спільно і зробити нові спогади і нові емоції.
Під час заходу учасники тренувалися у новому виді спорту, а потім мали можливість позмагатися між собою. Загалом до майстер-класу та фанового турніру з дартсу долучилися близько 20 людей.
Від слідчого підрозділу до офіцера служби освітньої безпеки. Світлана Бадамшина – старша лейтенантка поліції, яка стала справжньою подругою і наставницею для 460 учнів Великоберезовицького ліцею. Вона щиро вірить, що виховання дітей – це не лише слова, а й власний приклад. Більше про нову посаду та обов'язки офіцера безпеки в сюжеті наших колег-правоохоронців.
Старший лейтенант поліції Світлана Бадамшина уже понад півроку служить офіцером безпеки у Великоберезовицькому ліцеї. У нову професію колись працівниця слідчого підрозділу поринула з головою. Каже, це її покликання бути серед дітей, давати їм знання, вчити власним прикладом, допомагати, підказувати. Працюючи в слідстві, старший лейтенант завжди звертала увагу на роботу ювенальної превенції. Бачила себе там, розуміла, що у цій сфері може бути кориснішою. Нагода випала, коли в поліції впровадили проєкт «Офіцер служби освітньої безпеки».
Я розуміла, що це буде ціла школа. Я не знала, скільки це буде дітей, але зважаючи на те, що я завжди мріяла стати багатодітною мамою, і в мене своїх дві донечки, я, не роздумуючи, зареєструвалась на посаду інспектора служби освітньої безпеки.
Світлана Бадамшина нині віддає своє серце юнакам та юнкам з Великоберезовицького ліцею.
Оцих 460 дітей для мене стали дуже близькими, такими рідними, своїми. Я розумію, що в дітей є довіра, і вони в якійсь мірі бачать в мене якраз того наставника, порадника, друга.
Прихід до навчального закладу ніколи не буває звичним. Ліцеїсти завжди чекають Світлану Євгенівну. Їм знайдеться про що поговорити, що розповісти чи просто обійняти і сказати, як вони за нею сумували. Комунікація з дітьми для Світлани – це спілкування на рівних. Тому діти йдуть до неї як з проблемами, так і з досягненнями.
Змінилося життя, воно стало набагато цікавішим. Ми можемо в неї щось питатися, що нас цікавить, вона нас може підтримати, от, якщо виникли якісь непорозуміння.
У робочому кабінеті офіцера служби освітньої безпеки тихо тільки тоді, коли йде навчальний процес. До уроків, на перервах, після, як у вулику. Хтось приходить за порадою, хтось взяти іграшку, хтось поскаржитися. Та головне, що діти почуваються у безпеці.
Присутність інспектора служби освітньої безпеки в закладі освіти дає спокій учням, вчителям та батькам. Вони розуміють, що ми тут задля їхнього захисту, допомоги та підтримки.
У Світлани багато хобі та захоплень. Це одна з причин, чому дітям з нею завжди цікаво. Можна лише уявити реакцію ліцеїстів, коли на роботу офіцер приїжджає на мотоциклі або на імпровізованому рингу демонструє свої боксерські навички. Але ж вона може бути і чуттєвою, пишучи рядки поезії, присвяченої випускникам, чи творчою, коли ночами шиє костюми для вистави. А ще Світлана – донор крові і вчить дітей завжди відгукуватися на потреби інших людей. На благодійних ярмарках і спортивних марафонах, на шкільних святах у виховному процесі вона встигає всюди, аби бути прикладом для своїх ліцеїстів.
Увага повинна бути, звісно, до дітей. Наскільки ми їх любимо, наскільки ми їм передамо все своє найкраще, з тим діти підуть в життя. І це буде побудована якраз наша Україна на цій доброті, на допомозі один одному, підтримка, чуйність, повага до старших.
Офіцера служби освітньої безпеки радо прийняв педагогічний колектив ліцею. Вчителі розповідають про її позитивний вплив на дітей, а це для поліцейської найбільша нагорода.
Світлана Євгенівна, вона дуже привітна, дуже щира, вона добра. Вона може знайти підхід до кожного, і дітей, і дорослих. Вона завжди відгукується на любе питання, вона завжди допоможе в вирішенні любого питання. І ми задоволені тим, що вона працює в нашому колективі.
Наша Світлана Євгенівна просто клас!
Чемпіонат області з настільного тенісу. В Озерній відбувся турнір з настільного тенісу, що об'єднав юних спортсменів Тернопільщини. За перемогу боролися 78 хлопців і дівчат до 17 років. Найкращі гравці представлять область на чемпіонаті України. На турнірі побувала наша Антоніна Ричкун.
Попрацювали у команді та поборолися за перемогу. В Озерній відбувся чемпіонат області з настільного тенісу серед юних спортсменів. Участь у турнірі взяла Наталя Грицишин, яка займається цим видом спорту вже 5 років. За цей час вона змогла стати чемпіонкою України.
Тут можна багато розвиватися, можна знайти багато друзів і вдосконалювати свою гру. Ну, я хочу всіх виграти <laughs> і стати ще раз чемпіонкою області.
За перемогу на турнірі змагалися Дмитро Островський та Ілона Юськів. Вони займаються настільним тенісом уже близько 3 років. Юні спортсмени зізнаються, люблять цю гру, адже вона допомагає не лише розвивати швидкість і реакцію, а й знаходити нових друзів.
Мені просто грати в кайф. Мені саме головне, щоб я пограв добре. Мені не треба ні медалей, нічого. Мені просто хочеться пограти в кайф.
Цих змагань я очікую, що я виграю там перше, друге місце. Розважаюся, граю з сильнішими, там, пробую гарно грати.
Голова Федерації настільного тенісу Тернопільської області Володимир Галь зазначає, цей турнір допоможе визначити спортсменів, які представлятимуть область на чемпіонаті України. У змаганнях взяли участь хлопці та дівчата до 17 років. Юні тенісисти приїхали з різних куточків нашої області, зокрема зі Збаража, Козови, Тернополя та Бережан.
Це популяризація спорту, тому що ми живемо в нашій країні. Потрібно, щоб діти були здорові, мотивовані, щоб виростали лідерами, були впевнені в собі. А власне настільний теніс, він виховує таких людей.
Такий турнір присвятили Дню добровольця. Участь у змаганнях взяли 78 хлопців та дівчат Тернопільщини.
На цьому випуск новин завершується. Пам'ятайте, що кожен день – це новий початок. Бережіть себе.